Бажаю здоров'я! Сьогодні двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Як кажуть, недовго музика грала, і на цьому тижні ворог вже має успіхи на деяких ділянках, на яких саме дивіться у цьому відео. Поїхали! Часів Яр. На цьому тижні ворогу трохи вдалося розширити окуповану територію біля населеного пункту Майське. Це з північної сторони міста. У самому Часовому Яру та з південної сторони постійно йдуть позиційні бої. Лінія фронту змінюється мінімально, але не на нашу користь. Ворог перекидує війська з Запорізького напрямку саме у цей район, то чекаємо на великий штурм. Тримаємось. Костянтинівський напрямок. На цьому тижні ворогу вдалося прорватися у населені пункти Біла Гора та Олександра Шультине. Ворог намагається там закріпитися, але наші еф пі вішники і скиди по максимуму це їм не дають. Але, незважаючи на це, окупанти малими групами доходять вже до району дач. Їх знищують, але вони лізуть і лізуть. У них максимальна задача захопити Костянтинівку, яку щодня обстрілюють кабами, ер ес зе ве та дронами різної модифікації. Місто просто палає. Дуже небезпечно приїжджати його, і на цьому фоні ще багато місцевих, які відмовляються просто виїжджати. З боку Торецька ворогу вдалося розширити свій клин у бік Клебан-Бик. У Катеринівці бої не вщухають, ворог пре. Ситуація дуже важка та критична. Район Яблунівки. Ворог проводить ротацію військ та підтягує резерви в район Новооленівки, підсилюючи свої підрозділи у Попів Яр та Яблунівці. То попереду, я гадаю, треба чекати великий штурм саме Русин Яру. Також їм потрібно дозахопити Яблунівку, і далі у них буде похід на Стефанівку. Це дає їм змогу розвивати основний наступ по дорозі на Костянтинівку. Добропільський напрямок. Ворог починає свої атаки у бік Шахове з ціллю вийти на Софіївку. Ворог має локальний успіх, ну, по максимуму його там стримуємо. Район Кучерів Яр. Тут немає чим порадувати, бо у ворога ще є можливість досилати піхоту у Кучерів Яр, де вони більше закріплюються і ще намагаються пройти правіше у посадки, де, ну, вісімдесят відсотків їх нищать наші Б П Л А, але ворог там все-таки накопичується.
Покровський напрямок. На даному напрямку ворог має просування в районі населених пунктів Удачне, Котлярівка та Звірове. І, на жаль, прохід Д Р Г груп окупанта у сам Покров знову відновився. Ну, одну із диверсійних груп Збройні сили України розстріляли просто танком у самому Покровську. Це то, що було в останній раз. Район Мирнограду. Піхота Збройних сил України успішно провели штурмові дії від Новоекономічного до Малинівки. Багато російських солдат було знищено, вціліли тільки ті, хто здалися в полон. Ворог усіма силами не дає нам розширити цей клин, але ще рано говорити, що там відбувається і які цілі. В районі Родинського постійно йдуть позиційні бої, і про чиюсь перевагу наразі говорити теж поки рано. Взагалі на Східному фронті великі бої попереду, і вони будуть дуже скоро. Ворог закидує багато своїх нових сил, які частково познімав з Запорізького та Сумського напрямку. Тактика ворога незмінна – заходити малими групами, накопичуватись та проходити далі. Але саме зараз є нюанс. Ворог зараз почав використовувати зміщення порядків. Що таке зміщення порядків, зараз поясню. Наприклад, у нас є лінія фронту і у нас є спостережні пункти. Перший спостережний пункт і десь приблизно через вісімсот метрів другий спостережний пункт. Ворог знаходить мертву зону з фланга і проходить перший мінімальний опір і закріплюється саме між двома цими спостережними нашими пунктами. Ну, по-перше, він перехоплює дорогу, яка йде, щоб доставляти провізію, Б К та ротацію на перший спостережний пункт. А друга, друге, ми не можемо просто використовувати артилерію, тому що можемо зачепити своїх. То і з таким приходиться стикатися. У нас просто нехватка реально піхоти, штурмових груп, мавіків та різного обладнання для аеророзвідки. То до гарних новин ще далеко. Але ми продовжуємо боронити нашу країну і по максимуму знищуємо російського окупанта. Допомагайте Збройним силам України, і тільки разом ми переможемо. Слава Україні! Слава З С У! Слава волонтерам! А Путін – гандон!